От дивлюся я зараз на Кеті, і якась така грустіночка.
Да?
А ой, Лариса принесла вже <clears throat> дощовичок, чи як ми його назвемо?
Ай, неописуемая красота. Да-да, демисезонный такой.
Дощовичок, бачите, з капюшончиком, з отаким капюшоном.
Да, на кашемировом трикотаже так.
Отак от, да?
Да. <laughs>
Катюня, а ну йди, Катя, іди сюди, іди. Іди, іди, подивимось, як у нас, яка в нас класна собака, отак все.
Скажи, Катюха, я не поняла, скажи, что вы от меня хотите, да?
Нам тепер ніякий дощ тепер нам не страшний.
М. Умничка, умничка такая девочка, молодец.
Отак, отак ми тепер будемо ходити гуляти в дощ.
Ум, умничка, умничка.
<laughs>
<laughs>
Все, ти намітила, де там пришивати, да?
Ну, в принципе, мне кажется, что можно так оставить, что
Та, ми ж можемо на, ми ж можемо на зиму трохи поправитися, тому так і оставляй.
вот, я ж к тому, да, что вот можно чуть-чуть шире сделать.
Да, можна ширшим.
Тогда я, наверное, так и буду оставлять, не буду переставлять.
Ну, а можна шире, можна жуже, да? О, ну да, да, да.
Да, ну вот, смотрите, вот уже вот ее, а потом, если вдруг она расширится, девочка, немножко в грудине, то можно будет...
Да, ми, конечно, намагаємося не розширятися, ми зараз стрункі.
Я могу чуть-чуть покороче вот эти сделать ушки и чуть-чуть переставить.
Да.
Но не сильно, просто я боялась, что сильно много, я сильно длинные сделала эти.
Ой, яка красива собака, гарнюсь. Гарнюсінька собака, отака, все вдяглася.
Ай, ай, ты хорошая девчонка, да, хорошая.
Все, Катя, можна роздягатися. Все.
Всё.
Так, отак.
Всё,
Примірочка в нас була. Це вже не, це вже остання примірочка. Там на ліпучечки під головою.
О.
Все. Отак, отак от все.
<laughs> Скажи, непонятно, что вы тут на меня одевали, да, скажи, надурили меня, взяли.
<laughs> Да, да, Катюня, да. Отак. Доброго вечора. Дуже хочеться казати доброго вечора, але ж не дуже він добрий. Бо голова зайнята десь зовсім не відпочинком. Так, ну, мабуть, треба вже розповідати, що сталося. Саша захворів, я думаю, що багато хто вже зрозумів. Це хвороба, я не знаю, чи є гірша хвороба, чим ця. Це хвороба Альцгеймера. Я не уявляла, що таке може трапитись з доволі молодою людиною, енергічною. Але трапилось. Звісно, це не за день, Мені багато писали, знаєте, беріть Сашу з собою на прогулянку, а чого Саша з Кеті не гуляє? Тому що це така хвороба, що починається з того, що людина нічого не хоче робити і, і заставити не можна. Я навіть його друзям, ну, наші близькі друзі, звісно, знають, його друзям я нічого не казала і не кажу. Бо я не хочу, щоб його бачили в такому стані. Просто не хочу. Бо його всі звикли бачити з посмішкою, енергійним, веселим. А зараз це просто жах. Ну що? Що робить людина з Альцгеймером? Вона починає не впізнавати. Ну, наприклад, я сижу на дивані, він мені каже, ти хто? Я не буду багато розповідати. Ну, в общем, останній місяць, останній місяць вже почалося дуже складно, бо він почав йти з дому і, звісно, не знати, куди повернутися. Були дуже неприємні інциденти, визивали скору, визивали поліцію один раз, другий раз. Ну, вже як він пішов, вже в мене Віка ночувала, бо він, ну, я не хочу про погане, ну, погано він себе вів вночі. І Віка, ну, боялася залишати мене одну, бо, як ви розумієте, мене п'ятдесят кілограм, а його дев'яносто вісім. І як він мене не впізнає, то розумієте, да, що може бути все, що завгодно. В його почалися дуже сильні галюцинації, просто галюцинації. Тут хтось в хаті, ну, в общем, Віка в мене ночувала, і зранку ми вирішили, Віка, він наче спав. І Віка каже, я піду з тобою теж на прогулянку з Кеті.
Нарешті заснув. Це було вже під утро. Ну і ми пішли. Думаємо, ну спати ж буде довго явно, бо не спав до шостої ранку. І виробився. Ну, ми пішли. Приходимо десь, мабуть, в дев'ять, на початку десятої, а його немає вдома. А він постійно збирався, вдягався і казав: я йду домой, мені треба домой. Ну, тобто він не розумів, що він знаходиться в хаті, в своїй хаті. Я його беру за руку, обнімаю, цілую, пояснюю, що Сашуня, подивися, це наш телевізор, це наш стіл, це наша, ми тут живемо. Каже, да, телевізор наш, ну, забирай тогда і все, поїхали домой. Ну, судячи з усього, він пішов домой. Ну, я кожного ранку повторювала з ним адресу. Один, там все таке. І потім я напхала всі кармани, в телефон. Він перестав користуватися телефоном, не знає як. Ну, людина забуває, все забуває. І тут я бачу, що телефон лежить. Там мій телефон заткнутий, лежить на барній стоєчці. Дві рубашки і джинси там, де були записки вдома. А вдягнувся він зовсім в іншу, ну, що там в шкафі знайшов, вдівся і пішов. І все. Ну, до обіду я чекала. Думала, що буде ходити, хтось побачить, спитає, що людина щось шукає. Судячи по всьому, він нічого не шукав, просто ходив. На вигляд нічого не скажеш, гарно вдітий, ходить собі людина та й ходить. Ну, я так думаю. Ну, я чекала до шостої вечора. Так, у мене телефон сідає, зараз підзаряжу і повернусь. Я об'їхала весь набережну цю, <clears throat> берег Дніпра, обійшла там, де він ходить купатися, ходив купатися на пляж. В общем, мислі в голову лізли які завгодно. Подивилася, що наче немає купальних плавок. Подумала, не доведи Господи, він пішов плавати чи щось там, ну, я не знаю. Коротше, о шостій я позвонила в поліцію, пояснюю ситуацію, а вже виклик не перший.
Вони приїхали, я написала заяву, в общем, це було дуже довго, вони поїхали його шукати і знайшли. Знайшли, привезли додому. Привезли, що сказати. Він вийшов з машини і начебто мене впізнав. Вони кажуть, що під'їхали до нього, ну, вже вони його, по-перше, бачили, по-друге, вже опис там весь, все. Підійшли до нього, питають, як вас звати. Він каже, Богачук Олександр, ну, в общем, все каже. Яка адреса? Він називає адресу. Каже, а куди ви йдете? Каже, не знаю. Ну, сідайте, поїхали додому. Він сів в машину, привезли сюди. Вийшов з машини, наче мене пізнав. Таня, от жінка ж вас шукає, розшукує, як же ви пішли і так далі. Коротше, цей ем, поліцейський забрав його, сів з ним на скамеечку, а я писала отакі петиції, в общем, там страшне. В общем, його, я не знаю, мабуть, по Україні знають, що таке Шевченка. Шевченка – це психіатрична больниця в нас в Смілі, в городі. Все, що мені пропонували, це його класти туди. Але ж я категорично, категорично відмовлялася, кажу, ні, ми все, вже лікарі, нам виписали пігулки, нам ми все п'ємо, ми там все. Я не могла повірити і не можу я його віддати, но не можу. В психлікарню, не можу. В общем, отак. Ну, тут мені вже прийшлося писати здоровенні пояснення, і е, я написала, що, ну, підписала, що якщо він піде з дому і з ним щось трапиться, то це уголовна відповідальність. Бо я, я відмовляюся класти його в лікарню, психлікарню. Ну і тут, звісно, почалася паніка. В общем, ми перелопатили все, де тільки можна, всі ці пансіонати для людей хворих ніде не беруть саме з цією хворобою, бо це людина, яка може піти. А піти не може тільки з психушки, де рішотки, де все загорожено і так далі. А тут ні. І я сподіваюся, що нам дуже пощастило. Моя подруга позвонила, скинула нам В Києві е, пансіонат, е, в якому лікують саме хвороби психі... психічного розстройства, Альцгеймера, ну всі, всі оці, всі хвороби, вплоть до шизофренії. Бо в його ще галюцинації почалися. Тут у нас в психлікарні, скажімо так, в нашій, не псих, як вона називається, у нас зараз, ой, та неважливо. Навіть уже діагноз ставили, що якщо в його галюцинації, то це шизофренія. Ну це взагалі ужас, звісно, ужас, і все, і тільки туди лягати, і все. Ну, я з сином на телефоні, все, все це, ну що, що вже все, безвихід, треба класти. І тут знаходиться в Києві оця, цей пансіонат, в якому лікують саме ці хвороби. Ми туди телефонуємо, і нам кажуть, да, можна на місяць, кладуть на місяць. Це просто була, ну, знаєте, як глоток свіжого повітря. На місяць я ще відкладаю оце все і сподіваюся, що, ну, як сказала лікар, так, Саша вже в лікарні, я трошки наперед, там головний лікар з інституту Павлова, ну, в общем, дуже, дуже нас зустріли, там, ну, умови, ну, садочок, цвіточки, все таке, і, в общем-то, постійний нагляд, годують, навіть услуги парикмахера, я вже перукаря, навіть таке є. І там купати, і те, і все. В общем, ми приїхали туди. Сашу я вмовила, я йому, як він більш-менш прийшов у себе, я йому пояснила ситуацію, що я не можу поки що допустити, щоб його поклали в Шевченка, а для його це вообще, як ну, прозвучало оце Шевченко, він куди угодно, тільки, бо, ну, знаємо, що таке психушка. І він сказав, що да, поїдемо. Ну, в п'ятницю він сказав, да, поїдемо, а в суботу ми почали збиратися, і він знову почав не розуміти, що, що, що відбувається. Ну, все ж таки ми його умовили, машину, Віка приїхала своєю машиною, бо я ж сиділа поряд з ним, треба було щось якось, щоб туди довести. Ну, вже приїхали в Київ, в цей пансіонат, весь персонал, дуже приємно, всі зустріли, нормально. Звісно, це платно, дорого, ну, але ж, але ж це не психушка, скажімо так. Ну і все. Його поклали, поклали на місяць. І Я кожного дня телефоную, але ж мене просто, як скажем, наполегливо <laughs> просять, що ми не повинні його хвилювати. Ну, от як лікар поясняє, що, розумієте, я кажу, я можу з ним побалакати в вайбері, там, щоб він мене побачив. Кажу, що він? Він згадує, він е, щось питає. Ні, ні, він точно так веде себе, як він вдома. Збирається і хоче кудись іти. Куди? Домой. А куди домой, він не знає. Тобто в його зараз, ну, як потеряшка, знаєте, потерявся і все, і не знає, що, що з ним відбувається. За ним уход, вона мені знімає його на відео, показує. Він вже краще ходить, бо він ходити вообще, ми везли його туди, ми думали, не довеземо, бо він просто перестав ходити, падає на, ну, ноги зігнуті, і, ну, це, це дуже жахливо. Вот. Кормлять, лікують. Що мені пообіцяли? Ну, по-перше, це зразу сказали, що це хвороба невиліковна, але задача така – зняти агресію і привести людину до стану спокійного. Навіть якщо він не буде розуміти, де він знаходиться, то він буде сприймати все більш спокійно, не буде оцієї агресії, не буде оцього всього, не буде він ходити з дому. Тобто пояснює, що ти вдома, і людина розуміє, що ти вдома. Ну, тобто повертають більш до соціального життя, отак. Це те, що мені пообіцяли. А лікувати це, це не лікується, на жаль. Тому до його я зараз поїхати не можу, спілкуватися з ним не можу. Дома в мене їде криша. І Віка з Машею просто сказали, що ми, якщо ти не поїдеш, визвем скору, уколем снотворне і вкинемо в машину і вивеземо. Тобі просто потрібно відпочити. Я важила п'ятдесят п'ять кілограмів, навіть п'ятдесят шість. Зараз вже важу сорок вісім. Два дні не важилась, може вже й сорок сім. Подивилася на себе у Вікіному відео і сама жахнулася. Це капець. Ну, Це нервовий зрив. І як сказала лікар, що якщо ви не візьмете себе в руки, то поряд з ним ви будете поряд. Зараз буду плакати. В общем, що кажуть лікарі? Лікарі кажуть, що мені потрібен відпочинок більш, чим йому. Бо треба прийти до стану, прийняти цю ситуацію. Прийняти. Як вже буде далі, як буде. Але ж я погодилась, я їду з дівчатами, я розумію, що тут я не можу, ну, нічого не можу зробити, я не можу навіть з ним побалакати. Тому я їду з дівчатами і буду намагатися вдих-видих і відпочивати. Бо попереду, можливо, мене чекають тяжкі дні. Ну, йому потрібна буде, звісно, сиділка, бо, ну, якщо я покину роботу, і роботу у Маші, і роботу на дому, і тренування, то так я опинюсь просто поряд і все. Тому, вже стільки раз сказала тому, ну, будемо шукати людину, яка на той час, що мене немає вдома, буде з ним поряд. Бо одного його лишати не можна буде. Просто не можна буде. Я оце все розповіла. Знаю, що більша частина рідних, близьких, знайомих, звісно, мене підтримують і кажуть, треба їхати і треба відпочити. Просто викинути все з голови, ти нічого не зможеш змінити. Але ж я знаю, що знайдуться такі, що скажуть, здала. Навіть на українській сказати не можу, знаю, хто це буде. Здала мужа і поїхала віддихати. Ні.
Ну, то вже на суд людський. Я дуже сподіваюся, що я повернуся до Ютубу. Мені це подобається. Я з радістю цим займалася, але зараз ні. І відпочинок свій знімати я не буду. Ні. Є Віка з Машею, дівчата, які все знімають, заходьте до їх на канал. Мені дуже хочеться посміхнутися. І дуже хочеться, щоб дійсно вдалося відпочити. Я дуже втомилася. Я дуже втомилася. Я втомилася не фізично, я втомилася морально. Так що, любі мої, поки що я всім кажу до побачення і, мабуть, надовго. Але я обов'язково повернуся. Все, до зустрічі. Хто зна коли, але все одно до зустрічі. Вони лягли спати. Так, от такі дві красуні лягли спати. Да? Класно вам, Катя? Він до тебе притулився отак, так? І ти з ним спиш. Ну, звісно, вдвох же краще, да? Ну все, добраніч.